Проект «Побудуємо майбутнє разом» виник не спонтанно. Обласна державна адміністрація та обласна рада були запрошені Мінрегіоном на презентацію проекту, який організувало представництво Європейського Союзу в Україні. Алла Павелко, от, співробітник обласної ради, була учасником даного семінару, який проводився в Києві, і привезла е, пропозицію щодо участі в даному проєкті. От, е, пропозицію, тобто заявку на участь у конкурсі писали саме дві особи – Алла Павелко та Віта Вікторівна Атаманчук, заступник голови обласної ради. Я вже була долучена до даного проєкту пізніше, і саме така була нагода під час проведення осінньої виборчої кампанії, тобто до депутатів Верховної Ради, я зіткнулася із проблемою в селищі Новгородка відсутністю місць в дошкільних навчальних закладах, тобто в дитячих садочках. А враховуючи, що на території колишнього колгоспу імені Леніна, який сьогодні знаходиться на балансі будівля в Новгородківській селищній раді, є прекрасний дитячий садочок типовий, і він декілька, не то що декілька, багато років не використовується. І от молоді мами звернулись до мене як керівника виборчого штабу Арсенія Петровича Яценюка, ну, вибачте, Народного фронту, от, звернулись до мене з пропозицією написати певний проект від нашої громадської організації, від територіальної громади щодо ремонту і введення в експлуатацію даного дитячого садочку. З такою ж ідеєю я і звернулася до Віти Вікторівни Атаманчук, і якраз в цей момент формувалася заявка до Євросоюзу, заявка на реконструкцію гуртожитку П Т У номер тридцять шість, яке існує сьогодні в Новгородці, от, для житло для біженців. Тобто ідея була дуже гарна, яку сформували Алла Павелко і Віта Атаманчук. Це понад сто п'ятдесят сімей, молодих сімей, могли отримати, можуть, вірніше, після реалізації даного проєкту, можуть отримати житло, бути частково працевлаштованими на території Новгородки. А для того, щоб це були молоді сім'ї, звісно, їх можна також зацікавити і дитячим, дошкільним дитячим навчальним закладом, тобто дитячим садочком. Тому якраз доречна була моя пропозиція, і ми включили якраз і цей дитячий садочок в попередню заявку. Робилась вона досить швидко, тому що часу було мало, і бажаючих приймати участь в її написанні, ну, було теж мало. От, і коли вже виграли першу заявку, мене запросила Віта Вікторівна як місцевого жителя Новгородки, як керівника будівельної організації, я директор комунального підприємства облради науково-виробнича реставраційна майстерня. Тобто мене запросили до написання даного проекту під грант.
Так, ми працювали майже місяць, було складно працювати, тому що е, проектна документація, яка була розроблена і подана училищем ще в попередній заявці, вона мала невелику суму, всього п'ять мільйонів двісті. Сьогодні складно за такі кошти відремонтувати. Нам довелося обраховувати, тобто нам, команда, це було чотири чоловіки. Алла Павелко, яку я вже згадувала, я, бухгалтер комунального підприємства Наталя Нечипуренко, ну і відома всім в області Людмила Станкевич, яка зазвичай навчає писати такі проектні от, проекти, писати багатьох керівників громадських організацій і, ну, різних неурядових організацій. Ми Людмилу запросили як фахівця, яка допомогла вже в деталях нам сформувати цілі, задачі даного проекту і наповнити його більш такими, ну, матеріалом, який потрібно було для Євросоюзу. Доводилось писати досить складно, тому що кожну практично цифру, кожну цю ми узгоджували із нашими кураторами, які курували нас із Євросоюзу. Але ще й від того, що це писався проєкт вперше, аналогів на території області не було таких проєктів. Були тільки прооновські, були проєкти, написані на фонд У Ф С, а євросоюзовського проєкту не було. І нам Євросоюз обмежив нас у спілкуванні з іншими учасниками даного проєкту по, по Україні, нам не давали контактів тільки для того, щоб ми могли написати свій автентичний проєкт, який стосувався саме тільки цієї території області, саме цих жителів. І ми власне бачення викладали в різних розрахунках, як і в бюджеті, який ми склали. І загальна, я сьогодні скажу, сума проєкту, ну, майже сімсот дванадцять тисяч євро, або, якщо уточнювати в контракті, це сімсот одинадцять тисяч вісімсот євро. І дев'яносто відсотків цієї суми, тобто шістсот сорок, ну, понад шістсот сорок тисяч євро, це кошти Євросоюзу. Лише десять відсотків від даної суми – це кошти місцевих бюджетів. І коли вже пішла мова, то треба належно віддати все-таки голові облради, ну, от його заступнику е, е, Івану Васильовичу Владову, тому що депутатський корпус, ну і Віда Вікторівна провела відповідну роботу, депутатський корпус обласної ради першим виділив чотириста десять тисяч євро на співфінансування даного проекту. Також уже пізніше селищна рада і районна рада виділили певні свої кошти. Ну, майже в одинакових розмірах, по три відсотки обласна рада та сели, районна і чотири відсотки від даної суми, десять відсотків, от, селищна рада. Були, звісно, і прикрі моменти, все так не йде гладенько, як думаєш, тому що коли вже майже ми виграли були грант, ми вже знали, що виграли, але в нас залишалася єдина проблема. Будівля гуртожитку сьогодні знаходиться в державній власності і на балансі Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. А Єврокомісія передбачає, що це повинно бути майно органів місцевого самоврядування.
Звісно, що були відповідні листи, узгодження на Міністерство освіти, і воно погодилося в разі, якщо Новгородківська селищна рада візьме на баланс під дану будівлю. Ну, виникли знову ж таки проблеми. Не кожному е, там, депутату чи, можливо, керівництву Новгородківської селищної ради хотілося мати певний такий, ну, дисонанс в своїй роботі після завершення даного проекту. Бо е, доведеться обслуговувати не тільки будівлю, яку поставлять на баланс, а це п'ять поверхів і е, понад сто п'ятдесят житлових кімнат, розрахунок за воду, за світло, за е, інші комунальні послуги, але і така кількість е, людей з іншої території, яка прибуде в місцеву для адаптації, для проживання на місцеву територіальну громаду. От, е, пішли різні мови. Я була на сесії в грудні місяці, виступала е, перед депутатським корпусом Новгородківської селищної ради, їм розповідала про проект, але виникли проблеми вже в січні і в лютому. От, е, і довелося, довелося попрацювати з всією, майже всією територіальною громадою. Ми зібрали велику зустріч в районному будинку культури, на яку прийшло понад триста мешканців. Я перезвонила особисто кожному депутату районної ради і кожному депутату селищної ради. Це більше понад сорока цих е, депутатів, з якими провела і розповіла трішечки про е, даний проект, і розповідала про можливості для селища Новгородки, що це прийде, як то кажуть, нова кров, молоді люди, фахівці в більшості, які сьогодні потрібні не тільки в районній лікарні, в освіті, от в інших підприємствах, які ще сьогодні існують на території Новгородківського району, тому що сьогодні прикро, вибачте, ми маємо хірурга, якому понад сімдесят років, от, чи біля сімдесяти, який вже не може, не має певних фізичних можливостей. Ми маємо інших лікарів, ми маємо е, застарілий склад вчителів. От. Розумієте, це є сьогодні проблемою цієї такої території. І сьогодні ми, коли розробляли цей проект, ми консультувалися з місцевими і з громадською організацією «Креативна громада», яка, до речі, активно існує на території Новгородківщини. От, і консультувалися з різними цими керівниками закладів, і е, бувші керівники, наприклад, тої районної лікарні, або ще існуючі сьогодні Микола Володимирович, готові долучитися потім до е, запрошення фахівців для поселення в даний гуртожиток, тому що дійсно ми маємо дуже застарілий процент кадрів, які працюють в таких закладах. От. І сьогодні це мотивується відсутністю житла для молодих фахівців. От ми можемо вирішити декілька проблем. А для того, щоб іще створити нові робочі місця, ми запропонували, в цьому проєкті запланували проведення і семінарів, тренінгів, навчання. Я в певний період в області керувала туризмом і маю, ну, непоганий досвід з організації сільського зеленого туризму. І вже декілька садиб, ну, десятків садиб, які були сформовані в певний період, ну, були також за мого сприяння створеними. Тобто ми будемо працювати в розвитку сільського зеленого туризму. Ми будемо сьогодні з, з людьми, які будуть тимчасово переселені на територію Новгородки, працювати і в створенні робочих місць в сільському господарстві, оскільки наш район аграрний. От. Ми навіть попрацювали із місцевою службою зайнятості районної, будемо працювати з обласною, для того, щоб на базі Новгородківського П Т У тридцять шість сформувати групу із людей, які прибули, де зробити перекваліфікацію, тобто можливість отримати другу освіту в галузі сільського господарства. Або принаймні при, ми зробимо соціологічний опит, які сьогодні потрібні професії на території району, і постараємося дати їм навчання через службу зайнятості, через П Т У, відповідні сформовані групи. Тобто ми іще і передбачили на першому поверсі даного, даної будівлі декілька робочих місць. Ми зразу запланували, бо е, сама будівля дозволяє це відкрити майстерню по ремонту одягу, майстерню по ремонту взуття, невеличкий продовольчий магазин, де біженці можуть бути забезпечені саме продуктами виробництва місцевих фермерів, тобто молоком, і крупами, різними овочами, пікарню, тому що Микола Дмитрович Монашок має агрофірма «Міонт», вона поруч має свою пікарню, і це буде локальний такий от центр для забезпечення їх продуктами харчування і власними побутовими потребами вирішення цих питань. Робочі місця для цих людей будуть і в тому ж дитячому садочку відремонтованому, тому що ми хочемо також їм дати саме мамам ті, які прибудуть, щоб вони могли бути ближче до своїх дітей і працювати з тими дітками, і менше було б нарікань, ви розумієте, десь не, не, не непорозуміння, які виникали б там із місцевими вихователями чи там працівниками цього дитячого садочка. Це все такі психологічні моменти, які будуть відпрацьовані. Бо в даному проєкті, до даного проєкту будуть залучені не тільки технічні працівники, які будуть вирішувати там і закупку, бо там буде закуповуватися не тільки там, вибачте, бойлера, машинки, пральні, холодильники, кроваті, ну, ліжка, перепрошую, і, але навіть і постіль, навіть і посуд, все те, що потрібно сьогодні для побуту е, сім'ї, яка виїхала із зони конфлікту майже з, там, з одною валізкою невеличкою. От, то оце в проєкті все передбачено. Також передбачено створення двох гарних дитячих майданчиків з найкращим обладнанням, закладки скверу миру, ми його так назвали, сквер миру, дійсно. От, проведення масових заходів на балансі районного будинку культури, саме, тому що в нас досить активні працівники культосвітні в Новгородці, і ми спільно будемо проводити масово тільки для того, щоб адаптувати можна було цих людей, біженців, на територіальну громаду Новгородки. Тобто це такі от елементи, вони набирались, набирались поступово, ми консультувались і є, маємо результат. В п'ятницю тринадцятого березня, який би це не говорили, що тринадцята цифра, це була гарна цифра, бо в цей день голова обласної ради Олександр Анатолійович Черновенко і голова обласної адміністрації Сергій Анатолійович Кузьменко потисли руку собі, підписавши меморандум про виконання даного проекту, і засвідчили нас, що підтвердили своє бачення на те, що ми, розробники проекту, будемо і надалі його реалізовувати, цей проект на території от, Новгородки.